У тимчасово окупованому Севастополі близько двох годин тому прогриміли три вибухи. Як повідомив самопроголошений губернатор Севастополя Михайло Развожаєв, у Телеграм російські сили П П О нібито збили повітряну ціль над Чорним морем. За його словами, усі служби приведені у стан бойової готовності, а пошкоджень інфраструктури поки не зафіксовано. Утім, Крим Реалії пише, що над центром Севастополя було видно дим. При цьому місці опівдні за київським часом оголосили повітряну тривогу. Кримський міст теж тимчасово перекрили для руху. У порту Усть-Луга Ленінградської області вночі спалахнув хімічний термінал. Причини пожежі влада не поточнює, однак очевидці та ЗМІ пишуть про атаку безпілотників. Як повідомляють наші джерела, це була спецоперація Служби безпеки України. І додають, термінал Усть-Луга важливий для ворога об'єкт. Там переробляють пальне, яке постачають для російського війська. Дрони цієї ночі також атакували російські військові об'єкти на Смоленщині, Тульщині та Орловщині. Як повідомляє низка ЗМІ, це вже робота Головного управління розвідки. Детальніше про неспокійну ніч у Росії Олександр Мужичук.
Я слышал, я, я думал, это подушка едет, а это дрон летел, оказывается.
Кілька годин не могли збити, як повідомляють наші джерела, внаслідок спецоперації С Б У безпілотники знову атакували нафтогазові об'єкти під Санкт-Петербургом. Два дрони летіли у бік міста, але на підльоті змінили курс. Пітерське видання «Фонтанка» стверджує, після третьої ночі вони поцілили в газосховище, де спалахнула пожежа і евакуювали персонал. Влада Ленінградської області і Міноборони Росії замовчує причину займання, однак це активно коментує преса.
И все-таки беспилотники. По данным Фонтанки, силы П В О незадолго до пожара в Усть-Луге засекли два Б П Л А, летящих в сторону Петербурга. При подлете к городу они изменили курс и пошли в сторону Кингисеппского района Ленобласти. Около трех двадцати атаковали газохранилище «Новатэк».
Раніше найпівнічнішою і найбільш віддаленою від України точкою враження об'єктів російська влада офіційно називала атаку на аеродром у Пскові, де зайнялися військово-транспортні літаки. Однак вісімнадцятого січня дрони атакували об'єкт ще далі – нафтобазу в Ленінградській області.
Откуда был запуск? С Украины, что ли? Ага, сейчас. С территории Прибалтики? Уничтожить нахрен Прибалтику, если так. Стереть с лица земли!
І такі атаки останнім часом стають постійними. Напередодні влада Брянської області заявила про збиття дрону також у районі нафтобази. Крім того, російське Міноборони відзвітувало про збиті цієї ночі Б П Л А у інших трьох регіонах – в Орловській, Смоленській та Тульській областях. У Тулі дрони атакували оборонне підприємство «Щегловський вал», яке виготовляє ракетні комплекси, повідомили в Головному управлінні розвідки Міноборони України. На підприємстві, зокрема, виробляють зенітно-ракетні комплекси «Панцер-С», а у Смоленській області загалом було дві атаки, під час яких знищили чотири дрони.
Нагадаю, восени минулого року в Смоленській області був атакований авіаційний завод, внаслідок чого було порушено процес виробництва ракет Х п'ятдесят дев'ять різних модифікацій. Цілі уражено, тоді зазначили джерела у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Олександр Мужичук, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.